Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати посилочку з сайту Aliexpress. Прийшла вона нам сьогодні 2 квітня. Тут має бути, здається, якась одежа жіноча. Я точно не знаю. Ну, посилочка так от запакована. Дуже, дуже міцно. Ага, тут прийшли... Ні, це не одежа, це прийшли соски. Так, це прийшли соски. Я замовляв дитячі, такі, типа, смішні, зараз я вам покажу. Ціна десь, здається, 9 з чим-то доларів була їх. Там їх пару штучок має бути. Йшли, в принципі, недовго, днів 15. От, зараз ми дістанемо ці сосочки. Так. От такі от так от запаковані, дуже цікаво. Да, класні соски. От, дивіться. Тобто зроблено такими от прикольними зубами. Ну, отут от різні є їхні вигляди. Як на мене, дуже класно, дуже класний подарок для дітей, для друзів. Ну, загалом от такі от соски з сайту Aliexpress. А з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!